В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. До семи осіб збільшилася кількість загиблих внаслідок російської атаки по Одесі 29 квітня. У середу вранці в лікарні помер 23-річний чоловік, за життя якого лікарі боролися до останнього.
Нагадаємо, того дня ворог ударив балістичною ракетою по узбережжю. Почалася сильна пожежа в палаті студентів Одеської юракадемії. Унаслідок атаки загинули четверо людей. Пізніше в лікарнях померли ще двоє постраждалих. Тим часом 15 осіб, поранених під час ракетних ударів по Одесі 29, 30 квітня і 1 травня, все ще перебувають у лікарнях. П'ятеро, зокрема чотирирічна дівчинка, у важкому стані. Ще 10 дорослих у стані середнього ступеня тяжкості, розповіли в Одеській ОВА.
Верховна Рада проголосувала за продовження терміну дії воєнного стану і загальної мобілізації в Україні ще на 90 днів до 11 серпня 2024 року. Це було вже 11-те голосування парламенту за воєнний стан. «Україна. Війна. Особисте». Виставка під такою назвою відкрилася в Одеському літературному музеї до сумної дати в історії не лише України, а всього світу. 8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні на третьому році повномасштабного вторгнення сприймається тепер інакше, ніж у попередні роки. Новий час – нові паралелі. Роботи митців у виставкових залах музею бачили і кореспонденти «Граду».
8 травня Україна разом з усім цивілізованим світом відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. У цей день наша країна вшановує подвиг українського народу, який зробив вагомий внесок у перемогу над нацистською Німеччиною, висловлює повагу борцям проти нацизму і вшановує пам'ять загиблих воїнів та цивільних жертв. Водночас цю дату ми також зазначаємо спадкоємність традицій переможців Другої світової та нинішніх захисників України. Війна очима художників. Такий меседж несе у собі виставка «Україна. Війна. Особисте», яка відкрилася у приміщенні Одеського літературного музею і присвячена вже нинішнім подіям. Це спільний проект закладу та художньо-графічного факультету Одеського університету імені Ушинського. З понад 100 робіт організатори відібрали більше 60, які взяли участь у виставці. Це і живопис, і графіка.
У нас тематична виставка, маємо назву, тобто Твори якось так чи інакше повинні відповідати тій темі, яка закладена. Тобто Україна, війна, особиста. Я ставив такі умови, щоб твори були не більше метра і не менше 50 сантиметрів. Але ще є графіка, вона більш камерна.
Знаковою виставка виявилася ще й тому, що саме в цьому році художньо-графічний факультет університету відзначає своє 60-річчя. Роботи належать як колишнім, так і нинішнім учням та викладачам закладу. Поряд із творами молодих митців – картини й відомих авторів.
В кожного своя біль, в кожного свій роздрай душевний. І особливо творча людина, вона відчуває це якнайщиріше і найскладніше, бо це люди-творці, їхній духовний світ дуже багатий і дуже вразливий.
Силу художнього мистецтва неможливо переоцінити у здатності передавати потужні образи та почуття глядачеві.
Сьогодні йде друга війна, трагічна війна, російсько-українська. Саме у цей день ми відкриваємо виставку, де показуємо, як реагують митці Одеси, молоді художники та досвідчені художники на трагічні і героїчні разом з тим події цієї російсько-української війни.
Під час Другої світової війни втрати України становили близько 10 мільйонів осіб. З них більше 5 мільйонів цивільних та 3 мільйони військових. Але, на жаль, у сучасні дні медійники вже мають свою трагічну статистику.
Під час цієї війни, що зараз відбувається, загинуло більше 80 журналістів. Це порівняння з Першої світової війни. Це, знаєте, втрата дуже непоправима.
Під час виставки заслужений журналіст України Юрій Работін прочитав свої авторські вірші.
Від слова полова брехня віддає, без слова і слово воює, і правду псує. Повірити треба, що ми люди, а не істоти там якісь, бо вік від віку ми воюємо, забувши Божий заповіт.
Медики на війні – це воїни світла, які відвоюють у пітьмі життя українських захисників. Вони обирали свій фах, мріючи допомагати людям у мирний час та як військовозобов'язані з першими ворожими залпами ракет подались у ТЦК, вдягли однострій і стали на двобій із смертельною небезпекою. Історії сильних людей продовжують розповідати наші колеги, військові кореспонденти телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз».
Перші дні війни я був в якомусь астралі, ну, як багато хто з нас, але я побачив, що країна тримається. І якщо за перші дні вона не впала, то є настрій на боротьбу.
Я кинув свою цивільну роботу, тому що це було для мене вже не на часі. Я розумів, що я можу зробити більше для бійців, врятувати якесь життя.
Прийшла в амбулаторію в складний час, коли почалась війна повномасштабна, маючи свою медичну освіту, я вирішила допомагати.
У 23-му році, в кінці лютого, нас направили в Бахмут.
Все, бігом треба бігти, ну, збиратися. Я все, я збираюся, як всі, все нормально. Командир повертається, ти куди? Я кажу, ну їду з усіма. Тобто в мене не було там страху, не було всім, то є команда, все, зібралися і поїхали.
Коли ти заїжджаєш в Бахмут, ти хрестишся. Тільки по тій причині молишся, щоб нічого не прилетіло. То, що виїжджали ми, не на броні, а хлопців треба було евакуйовувати.
Це був непростий досвід. Я дуже вдячний начмеду батальйону НГУ. Там недалеко прилетіла міна, там піднялась, там пилюка вся. І я дивлюся, він так себе нормально почуває. Я питаю в нього: Владислав, як у вас виходить так виходити з тієї складної ситуації? А він мені каже: ну це ж від мене не залежить. Навіщо мені на це використовувати свою нервову систему та свій час? І після цього я перестав себе асоціювати як з людиною, як такою. Я зрозумів, я просто функція. У мене евакуація, стабілізація, транспортировка поранених. І це врятувало мою психіку.
Хлопці практично всі до нас потрапляли з контузіями, акубаротравмою, і з нею треба було якось боротися. То, що постійний шум в ушах, головні болі.
Вони закриті були. Я поступово з ними, а то, сьо, і ну, я з ними розмовляла постійно. А як там твоя мама, а як там твої діти? То вони вже йшли на спілкування, вони йшли на розмову, і вони вже розуміли, що вони, о, тут вони вже розмовляють зі мною, то вони вже не мовчать.
Був ще один бієць, який був поряд, і порохові гази, вони також потрапили йому на обличчя, і він не хотів евакуйовуватися, але я Побачив, що в нього з оком щось недобре, та я сказав командиру, що обов'язково я забираю цього бійця. На щастя, це було правильне рішення.
Також мирному населенню допомагали, тому що у більшості була психологічна травма, а також і в діток було, тобто і температура на фоні психологічного такого напруження.
Працювали десь приблизно 17-18 годин за добу. Це включаючи і роботу з пацієнтами, і роботу з медикаментами, передачу їх безпосередньо в Бахмут.
Наприклад, у мене був бієць, у якого було поранення трьох кінцівок. Я йому наклав турнікети на ліву ногу та на обидві руки. Дуже багато і кульових поранень, і осколкових.
Як я кажу, якщо я хоча б одному допоможу і йому стане краще, я вважаю, що це вже результат. І, в принципі, я не зря знаходжусь на своєму місці.
Як я дізнався, усі ці бійці, яких ми перевозили, евакуйовували, вони, на щастя, залишились в живих.
Моя мрія – перемога. І повернутися додому.
Не дав закурити. В Одесі затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві 16-річного підлітка. Фігуранту загрожує до 15 років позбавлення волі.
На вулиці Варненській двоє підлітків поспішали потрапити додому до настання комендантської години. Дорогою їх окликнули молоді чоловіки і попросили закурити. Хлопці відмовили, а незадоволені молодики затіяли бійку. Один із підлітків розпилив газ із балончика та зумів втекти, а другому хлопцю пощастило менше. Він отримав ножове поранення в ділянці серця і помер до приїзду медиків.
Одеські поліцейські встановили і затримали чоловіка, який завдав смертельне ножове поранення 16-річному хлопцю. Попередньо смерть юнака настала в результаті травми серця та гострої крововтрати. Точна причина смерті буде встановлена за результатами судово-медичної експертизи.
Вже наступного ранку підозрюваного затримали на орендованій квартирі в Хаджибейському районі. Ним виявився 24-річний житель Харкова. Він у всьому зізнався і показав місце, де сховав ніж. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Також слідчі встановили всіх учасників конфлікту та відкрили кримінальне провадження за фактом побиття другого підлітка.
В Ізмаїльському районі судитимуть водіїв, які знехтували правилами дорожнього руху, що своєю чергою призвело до аварії з потерпілими.
Перше ДТП сталося неподалік від села Муравлівка. Водійка автомобіля «Опел» не впоралася з керуванням і в'їхала в придорожнє дерево. У результаті двоє її пасажирок дістали переломи ребер. Друге ДТП трапилося майже на тому ж місці. Її спровокував п'яний водій «Шевроле». Він перевищив швидкість, не впорався з керуванням і в'їхав у стовп. Жінка-пасажир отримала важкі травми голови. А в Ізмаїлі водій автомобіля «Форд» заснув за кермом, з'їхав з дороги і врізався в гараж. Сам винуватець автопригоди не постраждав, а пасажира госпіталізували з переломами кінцівок. Усіх порушників судитимуть. Їм загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Більшість людей чекають на весну з радістю та надією, але багато хто думає про розквіт рослин з тривогою. Це ті, хто має алергію на пилок. В них тепла пора року асоціюється з недомаганням, чиханням, сльозами та іншими симптомами цього недугу. Що пропонують лікарі своїм пацієнтам? Як поводитися тим, хто страждає на алергію, дивіться в нашому репортажі.
Природа розквітає, але є люди, яких це зовсім не радує. Бо постійно закладений ніс, червоні очі, сльози та чихання мало кому принесе задоволення. Для тих, хто страждає алергією на пилок рослин або полінозом, певні періоди весни та літа приносять аж ніяк не позитивні емоції.
Полиноз – это хроническое аллергическое заболевание, для которого характерно ежегодное обострение примерно в один и тот же период года с клиническими проявлениями слезотечения, заложенность носа, обильное выделение из носа, приступы чихания, чувство жжения, зуда в области глаз, такое впечатление, что вот насыпали песок в глаза. И в более тяжелых случаях это светобоязнь и приступы удушья.
Краплі в ніс від нежитю або надії, що само пройде, не для цього випадку. Бо алергія сама не проходить, а навпаки, якщо її не лікувати, стає більш тяжкою, говорить фахівець, і, як правило, закінчується бронхіальною астмою.
В первый год, когда появляются эти клинические проявления, очень мало людей сразу акцентируют на это внимание как аллергическая реакция. Больше всего они расценивают это как простуда и начинают с самолечения, закапывание в нос, прием противовирусных препаратов. Оно никакого улучшения не дает, потому что там совершенно другой генез этого заболевания.
Якщо у людини з'явилися ознаки алергії на пилок рослин, вони пройдуть самі по собі, коли період квітіння закінчиться. Але це не означає, що пройшло і захворювання.
На третий год уже клинические проявления полиноза, они во всей своей красе. Приступы чихания, слезотечения и так далее и тому подобное. Поэтому если кто-то думает, что он перерастет, Или избавиться от этого, ничего не делая, он глубоко заблуждается. Это заканчивается действительно бронхиальной астмой.
Тому візит до лікаря краще не відкладати. І якщо пацієнт прийде до отоларинголога зі скаргами на нежить, фахівець за результатами огляду може направити до алерголога у випадку, якщо це прояви алергії.
Зміни клімату та алергія, як виявилося, вони тісно пов'язані між собою, бо потепління змінює календар розквіту рослин і, відповідно, період загострювання алергії на пилок рослин також зміщується.
В Одеській області лікарі раніше спостерігали три періоди загострення алергії на пилок рослин. Спочатку розквітали дерева та кущі, трохи пізніше лугові трави, а потім бур'яни. Але зараз ситуація змінюється, говорить Світлана Ільїна.
В этом году настолько стремительно все развивалось, настолько стремительно все цвело, что приходят сейчас на консультацию больные, которые реагировали раньше на деревья, кустарники, и приходят одновременно те, которые реагируют на луговые травы. То есть произошло как бы наслойка вот этих цветений.
І тепер алергікам складно зрозуміти, коли їм очікувати загострення захворювання. Але бути готовими до цього треба завжди і своєчасно звертатися до лікаря. А ще дотримуватися деяких правил, які допоможуть поліпшити самопочуття.
Во-первых, человек должен ходить только в солнечнозащитных очках с широкими дужками, чтобы пыльца не попадала в глаза. Потому что первые органы, которые встречаются с пыльцой, это глаза, это нос, ну и человек разговаривает, полость рта. Второе, ежедневный душ, то есть должны пыльцу смывать с волос, потому что она вплетается. И
Якщо спати вночі з закритими вікнами неможливо, то треба москітні сітки оприскувати з пульверизатору, щоб на них осідав пилок. Якщо алергік керує авто, їздити треба з закритими вікнами. І ще одне цікаве дослідження. Тим, у кого алергія на амброзію, в період загострення хвороби категорично не можна їсти селеру і авокадо, говорить фахівець.
У нас ежегодно до 5 случаев попадают на стацлечение в ургентном порядке люди с анафилактическим шоком, именно при употреблении сельдерея и авокадо. Чаще всего это представительницы женского пола, они хотят похудеть, они кушают салат с сельдереем, и вот они, пока один раз не переболев, они не могут, я их не могу убедить, что вот будет реакция.
Алергія не вирок, говорить фахівець, і в більшості випадків вона вилікується. Але тим, хто страждає полінозом, слід приходити до лікаря не тільки навесні чи влітку, а й тоді, коли немає загострення. Бо тільки тоді можна провести відповідну діагностику та назначити лікування.
В Одесі затримали злодія-рецидивіста, який пограбував водія маршрутки. Чоловік скористався короткою відсутністю водія і забрав його барсетку з виручкою та особистими речами. На вулиці Преображенській 58-річний водій маршрутки на зупинці ненадовго вийшов з кабіни, залишивши особисті речі. У цей час один з його пасажирів забрався на водійське місце та поцупив барсетку з грошима, телефоном і документами. Люди намагалися його зупинити, але він втік. Затримали його недалеко від місця злочину. Як виявилося, 24-річний мешканець Одеського району раніше вже був судимий за крадіжку і нещодавно звільнився. Тепер йому загрожує новий термін – до 10 років позбавлення волі. До фондосховища Одеського археологічного музею працівниками поліції були повернуті експонати. Мова йде про татарські та кримські глиняні люльки, які раніше були викрадені і згодом виставлені на продаж.
Іноді все це дуже коряво написано, дуже туш неохайно, туш іноді стирається. І тут, щоб встановити на чорному кремені чорною тушю цей номер, ось потрібен певний час.
Це татарські та турецькі люльки з так званої феодосійської колекції, які почали поширюватися на півдні сучасної території України в 16-17 столітті. Більша їх частина походить з Криму. Саме тому для Одеси це унікальна річ, каже Ігор Пістріул, директор Одеського археологічного музею. У середині квітня стало відомо про появу на онлайн-аукціоні предметів, що, ймовірно, походять з колекції музею.
Попередньо ми перевірили і дійсно на сайті були виставлені люльки з нашими номерами музею. Ми провели знов перевірку по картках наших по інвентарних книгах і дійсно порівняли це всі наші записи з тими фотографіями, що були викладені на сайті, і дійсно ці номери і маркування нашого музею.
Директор музею стосовно цього звернувся до поліції, а співробітники закладу зібрали необхідні дані для слідства.
Перевірку факта продажі наших колекцій на сайті Віоліті, встановлення їх місцезнаходження та повернення до фондів музею. Ось. І працівники поліції почали займатися цією справою.
Після інциденту у адміністрації музею повідомили, у подальшому експонати фондосховища перебуватимуть під посиленою охороною.
Один із перших моїх наказів то було про заборону виносити будь-які предмети музейні і, мало того, предмети і документацію теж. В якісь ситуації ми будемо їх моніторити і запобігати появі знов таких ситуацій.
Наразі Одеський археологічний музей для відвідувачів зачинений. Однак колектив сподівається, що найближчим часом невелику експозицію з фондів все ж таки створять і зможуть частково відкрити галереї закладу.
Я птах між тенет. Нещодавно побачила світ збірка поезії Іллі Чернілевського, поета, перекладача, музиканта, воїна Збройних сил України, який загинув на початку травня 2 роки тому у Донецькій області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Його поезії, світлі і щирі, лунали під час презентації збірки в Одесі.
Ілля Чернилевський народився у родині режисерів у Києві. Почав писати вірші з раннього дитинства, створював музику, самостійно навчився грати на гітарі та фортепіано. З початком повномасштабного вторгнення зробив усвідомлений вибір – захищати свою рідну країну. Змінив гітару на гвинтівку.
Він ставить питання, що війна не вибачає двозначності. Вона такий рубікон, через який кожен з нас повинен пройти, який кожен з нас повинен відчути.
Посмертна збірка «Я птах між тенет» увібрала поезії 2017-22 років. Мрії, роздуми про долю, про кохання і життя. Вірші поета відкривають нові грані його тонкої і творчої душі. Звісно, не обійшлося і без воєнної лірики. Символічно народжений в рік незалежності України, Ілля Чернілевський у віці 30 років віддав життя за свою рідну країну.
Найстрашніше дійсно, що це випало на долю 30-річних, на долю фактично наших дітей, які задля того, щоб ми сьогодні могли жити і планувати своє майбутнє в мирній Україні після перемоги, вони віддали найдорожче, вони віддали життя, яке ми в тому числі їм колись дали. Тому дуже важливо мати якомога більше таких книжок, або віршів, або просто спогадів про кожного нашого воїна загиблого.
Слово з окопів. Така літературна течія з'явилася в українській словесності. Переживши страхіття війни, виконуючи бойові завдання на передовій, воїни діляться своїми думками, почуттями і сподіваннями за допомогою поетичного слова.
Воєнні вірші лунають, як правда з перших вуст. Інколи ті слова були останніми, а тому вони надзвичайно чесні й щирі, впевнена Тамара Кухарук, завідувачка відділу соціокультурної діяльності Одеської національної наукової бібліотеки, у стінах якої презентовано збірку поезії Іллі Чернилевського «Я птах між тенет».
Хочеться, щоб ми це розуміли, нарешті навчилися відчувати, правдиво відчувати, як вони писали, і були гідні того, що вони за нас віддали життя.
Ілля Чернілевський за свого короткого життя довжиною всього у 30 років не побачив виходу своєї збірки поезії. Поет, воїн ЗСУ, загинув 7 травня 22-го неподалік селища Кам'янка Донецької області у результаті російського мінометного обстрілу. За півроку до своєї загибелі, у вересні 21-го року, Ілля напише такі рядки. «Ніколи, чуєш, ніколи ти не зникнеш повністю, зовсім повністю». Його вірші будуть жити вічно, будуть лунати вустами інших людей, будуть лишатися у серцях небайдужих.
Одесити, які в середу вдень дивилися у небо, могли спостерігати цікаве оптичне явище. Навкруги сонця на певний час з'явився нібито німб, ще одне коло під цікавою назвою «Сонячне гало».
Сонячне гало – це явище, яке не можна назвати рідкісним. В Україні його спостерігають до 120 разів на рік. Але від цього воно не стає менш цікавим. Навкруги сонця утворюється ще одне коло. Дивитися на це явище без сонцезахисних окулярів людському оку некомфортно. Однак на фотографіях це слабко забарвлене коло видно дуже добре. Такий оптичний ефект з'являється внаслідок заломлення і відбиття світла в крижаних кристалах. Експерти вважають, що це до зміни погоди.
З новинами в мене все. Про розвиток найважливіших подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.